Вітання всім глядачам каналу Kurbanova LIVE. Мене звати Христина Луцик, і сьогодні говоритимемо про один з найскладніших напрямків на нашому фронті. Сьогодні говоритимемо про ситуацію в Бахмуті з бійцем бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж» на позивний «Отче наш». Він нам детальніше розкаже про те, що там відбувається. Він знаходиться безпосередньо на Бахмутському фронті. Отож, вітаю тебе в ефірі. Для початку розкажи нам трошки про той фейк, який сьогодні Росія дуже роздуває у своїх новинах. Сьогодні росіяни дуже багато говорять про те, що вони вже нібито взяли в оперативне оточення місто Бахмут. Наскільки ця інформація, ми самі розуміємо, не відповідає дійсності і що насправді відбувається там на Бахмутському фронті?
Щодо того, що вони взяли під оперативне оточення Бахмут, вони вже говорять більш ніж 2 місяці, але очевидно, що це неправда. Як мінімум можна скористатися, не знаю, легальними чи відкритими картами, в яких очевидно видно, що є під'їзди до Бахмута, і Бахмут тримає оборону, як і весь Бахмутський напрямок. Однозначно, росіяни штурмують з нереальною силою, і в них є досягнення, і ці досягнення достатньо відчутні для української армії. Але тим не менше не потрібно приписувати того, чого, очевидно, у них немає.
Для них зараз дві найважливіші також точки – це, власне, траси, які ведуть до Бахмута, це Слов'янськ-Бахмут і Костянтинівка-Бахмут. Вони вкидають багато сил туди, і ми знаємо, що вони хочуть у Бахмуті повторити так званий соледарський сценарій, взяти місто з флангів в оточення, не заходити просто всередину міста, так би мовити, його оточити. Скажи, яка ситуація зараз на дорогах, які ведуть до Бахмута?
Почнемо з того, що саме місто значно більше, ніж Соледар, тому кількість військ, які мають бути залучені зі сторони ворога, значно більші. Закінчимо тим, що з півночі дорогу вони вже дійсно тримають під вогневим контактом, і туди вже, на жаль, проїзд неможливий за тією інформацією, яку я маю. А на рахунок Константинівка-Бахмут, нещодавно 80-ка відкинула ворога на декілька кілометрів. І цей напрямок досі є надзвичайно небезпечним, але тим не менше через певні місця, певні дороги, дорога в Бахмут досі відкрита.
Чи є в них якісь успіхи у просуванні саме по місту? Тому що ми знаємо, що їм вдалося зайти там в деякі будинки, але це просто на окраїні міста, в глибину міста, наскільки я знаю, їм не вдалося просунутися. Ще ситуація змінилася?
А з кожним днем, знаєте, смішно, але зможу зараз навіть процитувати фразу Пригожина, <laughs> який сказав, що кожного дня ми кладемо десятки і сотні життів для того, щоб просто зайняти чергову будівлю. І ну, так і є, вони реально кладуть нереальну кількість особового складу для того, щоб просто взяти під контроль багатоповерхову будівлю. Чи воно того варто з тими втратами, які у них є, я зовсім з цим не погоджуся.
Розкажи про штурми їхні. Я знаю, що вони, вагнерівці, саме продовжують просуватися тактикою маленьких груп. Вони її ще почали, так би мовити, використовувати на Соледарі і в Бахмуті. Оті залишки Вагнера, які ще є, вони вкидають тими ж самими маленькими групами. Ваші ж хлопці з бригади швидкого реагування мені розповідали про те, що вагнерівці підповзають за 30-40 метрів до позиції, потім штурмують. Розкажи детальніше для глядачів, як відбувається такий штурм і скільки таких штурмів може бути на одну нашу піхотинську позицію впродовж дня.
Таких штурмів може бути, ну, просто безліч, при тому бувають такі ситуації. Вони зробили дуже цікаву штуку насправді. В них іде група, та? І через кожних умовно 50-100 метрів, там через кожних 10 метрів зав'язує білу ганчірку. Для чого це робиться? Для того, щоб якщо вони вмруть, то наступна група знала, куди дійшла попередня. Тобто, де вона більш безпечно може рухатися. Насправді, з точки зору тактики, це, ну, хоч і самогубство, грубо кажучи, але цілком логічне, тому що так вони хоча б показують своїй другій групі, куди можна йти. Так само вони ну, зараз достатньо професійно себе поводять в тому плані, що в них дійсно на крок попереду стоїть радіоелектронна боротьба, і аеророзвідникам зараз надзвичайно важко, тому що їм завезли якісь, ну, дуже круті реби, які просто не дають аеророзвідникам працювати і контролювати ситуацію на фронті, тому що, як відомо, зараз іде війна коптерів і артилерії, та? От, власне, в плані коптерів вони зробили дуже великий крок вперед, вони еволюціонують, і нам дуже важко працювати в цьому напрямку. Вони роблять реби, аеророзвідка не може працювати, тобто вона не може виявити ворога, який, да, підходить під позиції. Ворог починає вести вогонь крупнокаліберними кулеметами, АГСами, мінометами, ствольною артилерією. І за цей період часу їхня піхота намагається максимально підповзти до наших позицій на кидок гранати, і тоді вже починається бій. І, власне, тут грає роль, я не знаю, чи можна нас в прямому ефірі так говорити, але тут же грає роль величини твоїх яєць, як то кажуть. Тут або ти злякаєшся і відступиш, тому що, ого, за 30 метрів виявилося, ну, вороже ДРГ, яке починає з тобою стрілковий бій. Або вони, тому що ти проявив стійкість, ти стоїш на своїй позиції і даєш їм тягла.
Ну, поки що, як бачимо, наші військовослужбовці показують, хто є хто і хто хазяїн.
Поясни більш так простіше, що саме це за тарілки, які вони привозять, як вони діють? Я так розумію, що дрони просто не можуть підійматися в повітря, чи як воно відбувається?
А ситуація така, з тієї інформації, яку ми маємо, на жаль, ми їх в себе на озброєнні не маємо, і тому зараз внутрішньо ходить дуже багато різних варіацій саме цих ребів, але навіть те, що ми вже бачили і знаходили, це можуть бути такі невеличкі, от саме жахливе в цьому всьому, що це невеликі речі, це невеликі, типу, машина чи якась видима ціль, а от невеличке отаке от коло, не знаю, щоб в камеру попасти діаметром, вони його ставлять, і в певному радіусі в тебе просто відвалюється зв'язок з коптером, і ти його, відповідно, втрачаєш. Плюс є спеціальні такі, як виносні антенки, вони так просто проводять таку антенкою рукою, попадають на коптер, який летить, і в тебе відвалюється зв'язок з пультом, і ти просто його тупо втрачаєш. Тобто ти навіть нічого не можеш з цим зробити. Єдиний на даний момент варіант – це не попадатись на цю штуку. Тобто єдине, що нам зараз залишається, це продовжувати працювати і надіятися на нашу удачу і професіоналізм. Все.
Я так розумію, що через саме такі речі сьогодні найбільша на Бахмутському напрямку потреба – це саме дрони. І я думаю, що для вашої бригади це також в необхідності є.
Це величезна проблема, тому що кожного дня ми, на жаль, втрачаємо енну кількість дронів і не можемо повністю виконувати завдачі, які на нас покладені. Тобто, грубо кажучи, якщо, наприклад, ще місяць назад я міг залетіти на відстань 5 кілометрів, знайти хату з ворогом, передати координати, знищити її і гарно прозвітувати про знищену ворожу одиницю, так, то зараз це зводиться до невеликих відстаней, де ми просто намагаємося хоча б контролювати передній наш край, і про якусь роботу в тилу дуже важко говорити.
Я знаю, що бригада швидкого реагування зараз відкрила збір на дрони, і я думаю, що глядачі каналу можуть доєднатися до цього збору.
Так.
І я думаю, ми залишимо посилання на активні реквізити, куди можна задонатити для хлопців, які зараз знаходяться на найгарячішому, без сумнівів, напрямку саме зі сторони Бахмуту. Ти розказав багато про ці піхотинські штурми, і ми здебільшого говоримо про Бахмут і про вагнерівців. Чи є там регулярна Росармія, чи до сьогодні нею так само бережуть, як і в інших місцях? От ми знаємо, що на різних відтинках фронту регулярну армію не дуже то й залучали до таких активних штурмів, вони іншу роботу виконували, як на Бахмуті, тому що Бахмут – це завжди Вагнер, для пряме порівняння зі сторони ворога. Хто там ще є?
Вагнер зараз дуже активно закінчується, тим більше з урахуванням того, що вагнерівцям заборонили вербувати своїх людей з тюрем.
Відповідно, зараз вони використовують і військовослужбовців безпосередньо регулярних військ Російської Федерації, які ну, достатньо себе якісно показують. Я вам скажу, що недооцінка ворога – це найбільша проблема, яка зараз у нас є, тому що Збройні сили Російської Федерації – це збройні сили, які ведуть війну з самого створення Російської Федерації. Це перша чеченська, друга чеченська, грузинський сценарій, Сирія і так далі. Це військовослужбовці з шаленим бойовим досвідом, які прийшли на нашу землю, знаючи, що вони тут будуть робити. Тому недооцінка безпосередньо російських військових – це наша можлива помилка.
Як зараз працює авіація саме в районі Бахмута? Тому що впродовж крайнього тижня ми багато чули новин, що збили літак в районі Бахмута, ще якісь безпілотні засоби. Розкажи, чи вони так само нагло залітають, як це було в інших містах Донбасу, просто над містом і бомблять, чи як воно взагалі відбувається? І ще питання одразу про артилерію. Про неї зараз мало говоримо, чомусь завжди говоримо Бахмут, піхотинські групи. А що стосується артилерії, там так само, як у Сєвєродонецьку і Рубіжному, стирають просто-напросто все під основу артилерію, і яку саме використовують?
Про Северорубіжний і про Северодонецький рубіжний я говорити не можу, тому що я там участі не брав, але можу порівняти артилерійські і авіаційні атаки, які були півроку назад, ну не півроку, в серпні, вересні місяці в Бахмуті і на Бахмутському напрямку і зараз, то їх дійсно зменшилося. Кількість авіаційних нальотів кардинально зменшилася, тому що ще в серпні-вересні вони себе відчували значно спокійніше, могли наводити шуму. То зараз, якщо ти чуєш авіацію, то відсотків 70, що це все ж таки наша авіація, яка працює по ворогу. І так само можу сказати на рахунок артилерії, їхню техніку і артилерію вони зараз бережуть значно, просто значно краще, ніж це було тих самих 5 місяців назад. Якщо 5 місяців назад ми могли елементарно знайти за день декілька танків і знищити декілька танків, або хоча б бачити, де їхнє місце скупчення, і тоді вже туди навалити, то зараз знайти ворожу техніку на Бахмутському напрямку не так вже й легко. Тобто це треба дійсно докласти зусиль, а особливо з цими новими ребами, які вони прислали на фронт. Тобто вони дуже ускладнили з цієї точки зору нам роботу. Ну і вони дійсно, видно, що вони бережуть техніку, бережуть техніку.
13 лютого я знаю, що Бахмут закрили для цивільних осіб, туди не можуть вже заїхати волонтери, журналісти, якщо заїжджають, то це по спеціальних документах, по спецперепустках.
Тому що в місті дійсно вже стає максимально небезпечно, і, як кажуть військові, туди цивільним вже краще просто-напросто не заїжджати, і тому такі жорсткі правила зробили. Скажи стосовно саме місцевого населення. На момент десь тижнів 3 тому я читала, що в Бахмуті було близько 6 тисяч людей, ну але точної цифри не можу підрахувати. Що зараз там в місті відбувається, скільки багато цивільних до сьогодні залишається під обстрілами?
Я не можу сказати про кількість, які там лишилися, але, можливо, це буде звучати неправильно, але, як на мене, люди, які на даному етапі залишилися в Бахмуті, це люди, які мають там і залишитися, тому що це їхній безпосередній вибір. Як на мене, треба бути повним ідіотом, щоб в цій ситуації під постійними обстрілами не знайти вихід і не спробувати виїхати з абсолютно небезпечного місця. Особливо, якщо у вас є діти, для мене це нонсенс.
Дякую тобі за розмову. Дуже було цікаво. Важливі факти про місто Бахмут. Я нагадаю, що це канал Курбанова Live. Забігайте в коментарі, там є посилання на мій канал Христини Луцика. Окрім того, забігайте, також ми додамо обов'язково посилання на збір для дронів, саме для бригади швидкого реагування Національної гвардії України, які зараз на Бахмутському напрямку. Почули від бійця на позивний «Отчина», що зараз відбувається там. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за їхню роботу і слава Україні!